В Енгельсі сьогодні вранці ліквідували безпілотники. Постраждалих та руйнувань інфраструктури під час падіння уламків немає. А от Міністерство оборони Російської Федерації чомусь про Енгельс та область Саратовську вирішило не згадувати, бо, напевно, що розрушення на землі є. У масованій атаці на Брянщину звинуватив нас, київських терористів, режим і київський терористичний режим губернатор регіону Олександр Богомаз. Київським режимом здійснено масовану терористичну атаку нашого регіону за допомогою безпілотників, пише Богомаз, у якого в ініціалізації на телеграмі і букви В, і букви З російської кривавої окупаційної армії називає нас терористами. І жаліється: з вчорашнього вечора та за минулу ніч перехоплено та знищено 22 безпілотних літальних апарати літакового типу. Завдяки професіоналізму, каже він, їхніх доблесних захисників, вбивць. Постраждалих та руйнувань немає, всі атаки відбиті, всі цілі знищені. І дякує Богомаз підрозділу Міністерства оборони РФ, які виконують завдання щодо захисту, буцімто захисту їхньої Брянської області та всієї Росії. Не такі вдячні, ви знаєте, владі та підрозділам ППО мешканці Рязані. Від таких звуків мало не наклали в штанішки. Аж трухануло все, чули всі мешканці російської Рязані провели бурхливу ніч. Щоправда, не в тому сенсі, а в паніці та істериці. Жителі регіону, який опинився під потужним дроновим ударом, вночі і вранці скаржилися на потужні вибухи. Очевидці стверджують, безпілотники вибухали в районі НПЗ та військового аеродрому Дягілєво. Також у мережі опублікували знімки, на яких видно стовпи диму після вибухів. Варто зазначити, що дорогу в бік нафтопереробного заводу перекрили після вибухів. Крім того, свідки стверджують, що в напрямку НПЗ екстрено їхали машини екстрених служб. Рязанську область Російської Федерації атакували безпілотники літакового типу, стверджували у ворожому Міноборони. На підльоті до військового аеродрому Дягілєва та нафтопереробного заводу збивали дрони, повідомляє Астра в телеграмі, посилаючись на відомості жителів. У мережі також з'явилися кадри, які підтверджують факт дронового удару по Рязані. До Дягілєва рукою подати. В мене вікно відчинене було, від звуків мало не наклала у штані, поділилася тамтешня мешканка. В Рязані уламки безпілотника також впали біля ТРЦ М5 Мол. У припаркованої машини вибиті вікна. Губернатор Рязанщини Паша Малков, звісно, стверджує, що внаслідок дронової атаки, за попередніми даними, немає нічогісінько, ні постраждалих, ні матеріальних збитків. Віримо, не дуже. У Міноборони РФ поскаржилися, що близько 7 години ранку безпілотники літакового типу намагалися атакувати російські об'єкти в небі над Рязанською областю. Їхні засоби протиповітряної оборони нібито ліквідували 7 дронів. Також окупанти стверджують, що перехопили та знищили 7 безпілотників над Курською, 3 над Білгородською, 2 над Ростовською, 1 над Брянською та 1 над Липецькою областями. Варто зауважити, що на аеродромі Дягілєво дислокується 43-й центр бойового застосування і перенавчання льотного складу. На авіабазі також базуються всім нам сумнозвісні відомі тушки Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-134 УБЛ та Іл-78. Також там поруч знаходиться авіаційний ремонтний завод. Мережі зазначають, що на аеродром Дягілєва сіли три борти Ту-22М3 та один Ту-95МС після останнього вильоту 25 липня. І ми, звісно, будемо відстежувати, яких же ж втрат могла понести Російська терористична федерація внаслідок, очевидно, що успішної, враховуючи із вражень місцевих мешканців і стовпів диму, атаки на цей аеродром з тушками. Росія знайшла спосіб убезпечити свою авіацію від ударів ЗСУ західною зброєю. Принаймні про це повідомляє видання «Важні історії». Міноборони РФ на третій рік повномасштабної війни навчилося буцімто діяти на випередження, але, як показує практика, що вони не вчаться на своїх помилках. Після дозволу США бити західною зброєю вглиб прикордонних територій РФ, російські війська у середині червня перемістили вертолітні бази і винищувачі-бомбардувальники подалі від українського кордону, зауважує російське опозиційне видання «Важні історії», посилаючись на українську осінт-команду Front Intelligence Insight. Дослідники виявили, що воронезька база «Балтимор» за 200 кілометрів від кордону майже спорожніла. Раніше там, нагадаю, дислокувався 47-й гвардійський бомбардувальний авіаполк, який закидає буквально Україну керованими авіабомбами. Крім того, росіяни прибрали бойові вертольоти з великих прикордонних баз на більш дрібні і роззосереджені місця дислокації. Спорожніла, зокрема, вертолітна база в Ровеньках, Білгородщина, мобільні центри управління польотами, радари і ППО зникли з прикордонних баз. Підрозділи матеріально-технічного забезпечення, які раніше обслуговували прикордонні підрозділи, перенесли в далекі регіони. Це означає, що Міноборони РФ на третій рік війни навчилося діяти на випередження, принаймні намагається. Раніше передислокація не відбувалася, доки Збройні сили України не завдавали значної поразки, як у випадку з ударом по аеродрому окупованого Бердянська, зокрема в жовтні 23-го, коли понад 10 вертольотів ПКС знищили ударом. При цьому віддалення авіації РФ від кордону жодним чином, зауважують, не позначиться на частоті й точності ударів по Україні. Ну, це ми ще побачимо.